Навесні, навесні сонечко проснеться, навесні, навесні дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні пташки прилітають, навесні, навесні голосно співають. Дзвін, дзвірінь, дзвін, дзвірінь, голосно співають. Дзвін, дзвірінь, дзвін, дзвірінь, голосно співають. Навесні, навесні квіти розквітають, навесні, навесні всі матусь вітають. Цьом, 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 всі матусь вітають. Цьом, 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 всі матусь вітають.
Так. А на що кульбабки схожі, діти? Ну, на квітку, а ще на що? Дивіться, кругле, жовте. Що у нас кругле, жовте? Молодці, на сонечко. А сонечко нас гріє?
Да.
Щічки нам гріє?
Да.
А кульбабка, коли ми надивимося на неї, нам приємно на неї дивитися, вона гарненька? Вона гріє наше серце своїм теплом. Сонечко гріє щічки, а кульбабка гріє своєю красою гріє. Так.
Дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться.
Нікіта, молодець. Тільки придушуй, Нікітка, отак придушуй хорошо, щоб воно приклеїло. Хорошо, умняшка. Нікуся.
Навесні,
Бачите, ми робимо кульбабу, і з'являється сонечко на вулиці. Воно нам посміхається. Помахали сонечку на вулиці. Привіт!
Голосно співають.
Привіт, сонечко! Ми робимо кульбабу, так?
Дзвін, дзвірінь, голосно співають. Дзвін, дзвірінь, дзвін, дзвірінь, голосно співають.
Навесні, навесні квіти розквітають, навесні, навесні всі матусь вітають.